Вони мовчки спостерігають за нами з дерев, наче загадкові лісові вартові. Ви бачили їх сотні разів, ці дивні, схожі на полиці копита чи вуха нарости на стовбурах. Ми проходимо повз, не звертаючи уваги, вважаючи їх просто частиною старого дерева. Але що, якби я сказав вам, що це не рослина і не наріст? Що це одна з найдавніших і найскладніших живих структур на планеті? Що всередині цієї, на вигляд неживої, дерев'янистої полиці прихована таємниця вогню, ключ до виживання наших предків і, можливо, матеріал для будівництва міст майбутнього. Сьогодні ми розкриємо таємниці гриба, який кожен бачив, але майже ніхто не знає по-справжньому. Це розслідування про гриб трутовик. Неймовірно, чи не так?